Отже, в нас, друзі, 10-й тур офіційно завершено. Євгеній, Смайл Дніпро, на жаль, вдруге поспіль поступається, 5 м'ячів пропускає. Тут розмовляли ми за попередній поєдинок, там дуже складно було. Що сьогодні? Що сьогодні не вистачило, що не вдається команді протягом останніх тижнів?
Ну, по-перше, вітаю Тризуб з перемогою. Заслужена їхня перемога. Виграє той, хто хоче вигравати. Той, хто не хоче, той, хто боїться боротьби, програє її, або зовсім в неї не йде, ну, той програє. Тому сьогодні все закономірно. Чогось боїмося, травм боїмося, обрізатися боїмося. Ну, якось так.
Ось у першому таймі взагалі обох команд, там, якщо брати до 17 хвилини, взагалі там, в принципі, можна сказати, моментів не було. Потім от хвилина, там трохи більше і провал. Три м'ячі команда пропускає, там що сталося? Після кожного із м'ячів пропущених не могли до тями прийти. Дуже швидко.
Ну, так, да. Почали обережно. І ми, і вони. Ну, ми перше то помилилися, получили. Потім я десь там загубив ворота. Ну, воно отак от воно чуть-чуть дало по мозгам. Тут же і третій, ну, а потім вже було важко зібратися.
Ну, от зовсім інша картина, другий тайм, 24-26 хвилина, два м'ячі забиває, тут на емоційному підйомі повинна була бути команда, і здавалося, що можна зачепитися за результат.
Повинні були зачепитися, але ж знову я ж кажу, що боротьбу треба вигравати, не боятися, а дитячі помилки, пас поперек, обрізка. Ну, там пару раз там виходили 3 в 1, можна було вийти, ні, ми розвертаємо назад. Ну, боїмося, тому і такий результат.
Ну і останнє, що потрібно вирішувати? Що з дисципліною? Що там Найдюк говорив, тут команді потрібно відіграватися, він отримує незрозумілі картки.
Коля, ну я зрозумів, там розумію емоції, ну навіщо підставляти команду? О, тепер наступна гра без нього. А ще може і не одна. Буде КДК, буде там щось там вирішувати. А треба себе в руках тримати.
Дякую, успіху в наступних матчах. Спасибо.
Дякую.